Стоячи поруч із руїнами свого магазину, що розташовувався поруч із вокзалом, Ігор розповідає про втрачене внаслідок обстрілів російськими військовими.
Под левой стороной стояло 12 холодильников, стояло с десяток морозильных камер, газові плитки, для нагрева воды ці бойлери. Дальше основна магазину, права сторона, це була мебель. Вон дальше там була кухонна мебель. Десятка полтора телевізорів плазми, витяжки. Ну, це таке, що я пам'ятаю навскидку, аж бігом.
Чоловік ділиться, будував свій бізнес 20 років. За місяць, що було окуповане його місто, втратив усе з касою і документами. Остання ревізія, розповідає, оцінювала майно його магазину в майже 1,5 мільйона гривень.
А тепер 60 років, вроді думав, дітворі щось оставить, а сам уже на отдых. А оставлять тепер ніч.
Ігор розповідає, має багато знайомих і друзів у Росії. У перші дні після повномасштабного вторгнення телефонував їм і намагався донести правду, але розуміння і підтримки не знайшов. Відтепер ставлення до росіян змінилося кардинально.
Не вірив в те, що таке може случитися. Що именно росіяни, потому що я говорю, так получилось, що я на пенсіонер вообще МВД. То есть получилось, служив в Білорусі в погранвойсках, були тільки русські і білоруси. То есть в мене зараз куча вроде ще, ну, так, давніх знайомих. По міліції то же самое, в Воронеже учився. Куча опять россиян знакомых. До конца не вірив, що таке може случитися, що так вроде полу непонятно хто, тепер вже братям їх не назовеш. А взяли і таке натворили.
Поведінку окупантів Ігор називає звірством. Говорить, не давали навіть поховати вбитих тростянчан. Інколи тіла застрелених або підірваних на розтяжках понад тиждень лежали в лісі.
Перша ротація, мабуть, думала, що їх тут з хлібом солью встретять, тобто вони приїхали такі чуть ли не дружеські, не освободителі, а потім от луганчані, дончані під'їжджали, потім ще якісь непонятні. Ті, звісно, вже так, ну, і зверствували, і, ну, з хат виганяли.
Після звільнення міста як на світ народилися, так описує чоловік відчуття після деокупації. І радіє, що після навали російських військ живими залишилися його діти і онуки.